Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди уважні, але пасивні. Завжди помічали правопорушення, але ніколи не втручалися. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він ніколи не залишався осторонь протиправних дій. Одного разу Потерпіленки відпочивали вдома всією родиною. Кіт дивився у вікно та побачив, як їхній сусід, пан Шалений, пригощає пивом місцевого п'яницю пана Безпутного. Це здалося йому дивним. Пан Шалений, він навіть із нами не вітається. Не те, щоб проводити час із пияком. Чого ти одразу всіх підозрюєш? Відповів котові батько. Може, хлопець йому допомогти хоче. За деякий час кіт читав у дворі газету та побачив, як уже пан Безпутний пригощає місцевих гультяїв алкоголем. Серед них був і його знайомий кіт Мурчик. Він підійшов до нього та поцікавився, звідки в Безпутного гроші. Мурчик розповів, що пияк уже кілька днів смітить грошима та розказує, що це держава їх йому дала за народження дитини. Здалося котові, що тимчасова заможність Безпутного пов'язана з Шаленим, і вирішив це дослідити. Пішов кіт до начальника департаменту соціального захисту населення пана Підступного та розказав йому про пана Безпутного. А той йому й каже, в нього й справді нещодавно народилася друга дитина. Наші інспектори це ретельно перевіряють. Кіт не повірив чиновникові та пішов сам перевірити сім'ю Безпутних. Він дізнався, що в них і справді є дитина, підліток, якого ще давно хотіли забрати у притулок через пияцтво батьків. Але про немовля Безпутних ніхто не чув. Тоді кіт прийшов до дружини Безпутного, взявши пляшку оковитої. Захмеліла жінка розповіла, що пан Шалений запропонував угоду її чоловікові, на яку вони погодилися за дрібну винагороду. Безпутні подають заявку на матеріальну допомогу на другу дитину. Начальник департаменту соціального захисту пан Підступний, який є ватажком злочинної групи, оформлює фіктивні документи та виділяє безпутним гроші, які йдуть на банківську картку Шаленого. Він знімає з неї гроші, які подільники ділять між собою. Служби, що перевіряють, мають свою частку скрадених грошей. Кіт написав заяву до прокуратури, і незабаром усі учасники корупційної змови опинилися за ґратами за статтею «Шахрайство». Під час розслідування виявилося, що таких фіктивних батьків, як безпутні, в злочинців було понад 40, а загальна сума крадених грошей становила більше як 1 000 000 гривень. Тож, якщо ви стали свідком злочинних дій, не залишайтесь осторонь, адже корупціонери крадуть гроші з наших з вами податків, які мають іти на державні потреби.